Дубль третій, це вже був третій дубль, записую, збиваюся, от хлопці коло мене. Отже, на будові зараз у нас от так скільки кабелю є, дуже-дуже багато. Скільки? 69 штук, що да, вже кабелів?
Я тільки що це зробив, що я аж стрельнув.
І нам треба оприділити, звідки куди який йде. Що ми для цього робимо? Зараз переключу. Є в нас така штучка, купили на Аліекспресі. Ось. І якщо генератор з другої сторони начепити, то можна оприділити тут, який це кабель. Бо зараз на якомусь генератору висить, от на цьому за генератор висить. Ось він дзвониться. Дуже крута штука, щоб можна було оприділити, звідки які кабелі йдуть. Зазвичай таким користуються електрики. Наприклад, чіпляють до майбутньої розетки генератор, там, де ще напруги немає, а з другої сторони до розподільчої коробки підводять цим пультом і шукають. Дуже-дуже сильно зручно. Посилання я лишу у своїй телеграм-групі, бо в коментарях не можу лишити, наскільки ви знаєте. Ну, якось так. Коротше.
І як обично, не ставте лайки і підписуйтесь.
Відписуйтесь. <laughs> Да. Посилання буде. Вибачте, що так мало відео, я дуже зайнята людина. Знімаю зараз, фоткаю і все. <laughs> У мене нові пріоритети в житті.